І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку. І якщо раптом хтось не розуміє, чому мій другий аккаунт стає схожим потрішечки на основу, пояснюю. Вчора на етері медик висловив дуже потужну підтримку. Ми вмазалися в розіграш е, на розкішні сюрпризи, повідкривали купу містиків і залутали купу нових танчиків. Якщо по хронометражу і по можливостях вийде, то це буде навіть в цьому відео. Якщо ні, то я обов'язково зроблю нарізку з вчорашнього етеру і опублікую окремим відео. Тому дивіться доуважно, слідкуйте. Дивіться до кінця, мав на увазі. Так, що ж сьогодні нам запропонувало ВГшечка? Завезло ось такий розіграш на танк восьмого рівня. Ми зробимо декілька прокрутів. І е, давайте, поки я гортаю, а ви дивитеся, скільки тепер в мене тут нових танків. Давайте я поставлю колекційки, преми і зніму рівні. О, вчора падало дуже багато, я думаю, є сенс ходити на етери, це прям було потужно. Зробимо декілька прокрутів, а решту будемо відкривати містичні контейнери, які оновилися. Кожного дня вони оновлюються за золото. От, там буде тридцять два контейнера, і я надіюсь, ми все ж таки побачимо новий K P Z дев'ятого рівня Project K P Z нуль сім. Ось така в мене неймовірна тепер колекція танків. Боже, ще три тижні назад, місяць назад цього аккаунту не було, а зараз тут просто е, клондайк якийсь. Е, медику, дякую. Е, Давайте, перші прокрутики, їх завжди є сенс робити практично в будь-якому розіграші. Вартість даної рулетки тринадцять там з хвостиком, компенсацію е, тисячу можна отримати, збери їх усі, тому що тут є більше семи контейнерів. От, тому думайте, якщо там, наприклад, за дванадцять, там дванадцять п'ятсот для вас актуально вибити танк восьмого рівня, і пам'ятаємо, що тут ще є містики, то можна вмазатися, не знаю, кожен робить вибір сам для себе. Я декілька прокрутів роблю, у нас все ж таки основний акцент на містики. Дуже вже хочеться вибити нового проджекта. Перший збери, давай, відкриваємо його. О, тисяча. Будь ласка, я ще й е, повернув те, що потратив. Добре, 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 раз ти мене так задобрюєш. Тобто я навіть дві тисячі можу гарантом отримати з цього розіграшу. Ну, я не буду його крутити до кінця. ікс п'ять, ікс п'ять мені потрібні на цьому аккаунті, капець як потрібні. Так, і тут ще є квести. Ну, тут немає квест на фан-профіля, але є квест на три штуки. У-у-у, так, нам вчора гарно падало. Так. Але є квести там на мегаконтейнери, на відпади, які також можуть потенційно принести новий танчик. Так, якщо ми бачимо чотири нагороди, значить нічого цікавого немає і можна проскіпувати. Нас е, основним чином збери їх усі, цікавить одна нагорода. Одна нагорода дорівнює танк. І я думаю, один прокрутик робимо і будемо рухатися впевнено до містичних сертифікатів. Ну, от оці, е, до містичних сертифікатів також. Оці містичні контейнери також могли би впасти на, на от насправді, насправді. Так, ага, тут є прокрути за одну одиницю. Слухайте, ну давайте два мусимо зробити, бо нерозумно. Нерозумно два прокрути за п'ятсот одну одиницю золота не зробити. От до одинички, я думаю, є сенс покрутити.
Звичайно, рішення приймаєте ви завжди самі, ви свідомі е, дорослі люди, але е, моя рекомендація десь така. Якщо вдалося там на рекламках назбирати золото, можна зробити декілька перших прокрутків. Ну, можеш і повести, треба пам'ятати. О, валіза з квестами за одну одиницю. Давайте відкриваємо одразу, дивимося, що тут а, нам падає за квест. Квест на відпади. У, дивіться, я тільки що отримав три відпада. Ну, фактично. Супер, супер. Я думаю, бляха, от, от тепер уже хочеться і до кінця докрутити, каже. Плюс містики будуть. Так, щоб точно все розрахувати, давайте я для початку придбаю, придбаю для початку е, містичні контейнери за золото і вернемося до розіграшу. І, до речі, Льовчика завезли в магазин за кошти і за золото. Льов не такий частий в продажі гість, він доволі давно, ну, вже древній танк, але е, дуже гарно фармить і все ще, як на мене, непогано грається. Тому теоретично можете розглянути його до купівлі. Я купляти його не буду, хоч в мене його і немає, по одній простій причині. Е, я не буду на ньому грати. В мене є, в принципі, танки дев'ятого рівня, є сім п'ять два, є там ще багато нових танчиків, немає в цьому сенсу для мене. Так, і, до речі, я не зрозумів чому, але в мене пропала пропозиція. Ай, один відкрився. Ну вже. сім тисяч вільного. Все, тридцять один контейнер на базі. В мене чомусь немає пропозиції за десять тисяч. Я не розумію, куди вона пропала. Е, чи, можливо, та пропозиція на двадцять п'ять контів не оновлюється. Цікаво. В кого вона, хто її купляв і в кого вона оновилась? Напишіть, будь ласка, бо я не розумію, чи це в мене щось якийсь глюк і баг, чи що за біда. Так, до одинички крутимо, далі, бу-бу-бу, далі не, навіть не знаю. Та ніби, та ніби, та ніби. Та давайте вже. Як то кажуть, горить хата, гори сарай. Е, містики, хочеться містики, хочеться танка. М-м, контейнер з атрибутом. Я відкрию його відразу. Ну, тут ніякої інтриги не може бути. Машинка, файно. У мене машинки, здається, немає, тому можна буде поставити машинку. Одна тисяча. От три містика зараз буде саме то. Або сертифікат. Ну, ну не кредити, аж ніяк не кредити. Так, вже тисяча триста п'ятдесят. Да, от все, після тої одиниці стає відчутно дорого. Контейнер з обвісом, та йолки-палки. Давай хоча б е, оберіг душ, як він правильно називається. Емоційний прожектор. От цей обвісик, я до нього ставлюсь так, скептично. Так, за одну одиницю золота мені випадає вільний досвід.
Е, ну, рано чи пізно це мало трапитися. Я, звісно, надіявся, що він хотів впасти з останнього прокрутика. І далі тисяча сімсот п'ятдесят, дві тисячі двісті п'ятдесят, та ну все. Е, ще плюс танк восьмого рівня вже круто. Є надії тільки на те, що хоча б мені оцю скриньку не буде давати. О, три містика сюди. Ну, ми вже відкриємо їх паком з сховища, так буде правильніше. Я розраховував відверто, що ти мені не впадеш. Я так думав, що ти мені не впадеш, капець. Водні процедури, кря-кря, бляха, кря-кря. Так, одна одиничка. Ну, тут, та тут, тут же все можна забирати. Так. І давайте так. За дві тисячі п'ятсот я або куплю е, танк, який мені компенсується в дві тисячі п'ятсот. Забираємо, боже, забираємо. Чи подивимося, як піде то відкриття. Давайте відкриємо для початку всі містики, а тоді відкласти. До речі, три відпадає. Фух, став, аж, аж, аж легше стало мені. Давайте поставимо <clears throat> якісь станчиків нових. Цей вчора нам випав. І нехай він тоді стоїть. Подивимося, чи він нам перенесе. Ні, треба ставити танк дев'ятого рівня, щоб він прикликав інший танк дев'ятого рівня. Е, вазу? Нехай буде ваза. <clears throat> Да, нехай так і буде. Або німецький. О, вчора випав KPZ. KPZ приведе свого брата не близнюка. Так, тридцять сім контів, погнали, відкриваємо їх одним паком, одним махом, будемо надіятися, це принесе нам якусь вдачу. Так, дві вільного, чотири вільного. На. Ну нічого, не сумуємо, ще є, ще є контейнер. Вчора просто там три підряд містика падало, містичних сертифіката мається на увазі. Ну от сьогодні відпади сипить мені. Не відпади, а вільний досвід. Поки що тільки вільний досвід. Аватар ловець блискавок. Ну, з другого контейнера анімований аватар, це я розумію. От з першого рівня не розумію. Він в мене вже є. Ну що, мені уламки? Мені не потрібно. Та як дві тисячі далі вільного? Ця гра деколи просто не може в імпровізацію. Ну, якщо в цьому паку тридцяти семи контейнерів є мій проект KPZ, я пробачаю весь вільний досвід їм. сімдесят п'ять, давайте вийду, включу другий, перший. Я не знаю, чи воно допомагає, але хочеться зробити якісь маніпуляції, щоб, не знаю, щоб хоча б психосоматично заспокоїтися і розуміти, що ти щось зробив, щоб підвищити шанси. двісті одиниць золота. <clears throat> Можна, звичайно, перезайти, але мені з комп'ютера сенсу перезаходити немає, я все рівно попаду на цей самий сервачок. Так, п'ятсот одиниць золота. Ну, враховуючи, що я це купляв, ну, добре, кешбек, невеликий кешбек. Так, зараз буде містик другого рівня. двісті одиниць золота.
дві тисячі. Е, до речі, просто за двадцять контів нуль містичних сертифікатів. нуль. двісті тисяч кредитів — це дуже гарно. Окей. По золоту мінімалка і вільний. Вільний. І давай сто золота. Давно не було золота. п'ятдесят тисяч кредитів. Забуваю завжди про наявність кредитів в цих контейнерах. Е, все привик, що я бачу там вільний досвід. Так, аватарчик, ще один. Другий аватар за це відкриття. п'ятдесят ка кредитів. І двісті золота. Ну так. Е, чим менше стає контейнерів, тим е, менше стає і надія на те, що я все ж таки побачу танчик. Але мені потрібен один, саме той, в якому є танк. Я хочу вірити, що я його сьогодні отримаю. Давай, ВГшечка, давай вже мені танк. Скільки можна? Третій аватар, третій аватар, ноль містичних сертифікатів, нуль танків. Небагато вільного досвіду по дві тисячі. Точніше, багато вільного досвіду по дві тисячі, що в загальному небагато. Знову дві тисячі, я вже не знаю, ну це от після вчорашнього відкриття я розумію, що це було мега насичено, але ось це прям люто мене скамить. Тупо скам, скам, скам. Та, ну, типу, тут нема що відкладати, тут нема що тягнути. Відкриваємо наступних сто тисяч. З контейнера другого рівня, я вибиваю сто ка. Містик третього і чотири тисячі вільного. Боже, деколи хочеться тебе просто згорнути, згорнути до біса. А, дай танка, дай танка, боже, тут піввідсотка шанс випадіння. п'ятсот тисяч кредитів. Та на кредити були вищі шанси, напевно, що, боже, звідси п'ять відсотків. тридцять днів преміум аккаунт. тридцять днів преміум аккаунта. тридцять днів преміум аккаунта. У мене було двісті п'ятдесят вісім днів. Мені вперлося ваших тридцять днів преміум аккаунта. Серйозно. ВГ. Добре, дякую на зливі ресурсів. Через пару днів я їх зілью. Дякую. А танк мені, бляха, ти не можеш дати. Вмазане таке. Все. На злості докручую. Ще ніякого кайфу. Ноль містичних. Просто напишіть. Напишіть, як ви... От, чи нормально, що за тридцять сім контейнерів я не вибиваю жодного містичного довбаного сертифіката? Що я не вибиваю тисячу золота. Я мовчу за три, за п'ять чи за сто тисяч. Я просто не бачу цих на- нагород. Я бачу два ка вільного, п'ятдесят тисяч, два ка вільного, тисяча гарантом. Ну, до речі, гарант це добре.
Я розумію, що танк падає з дуже низькою імовірністю. Цього танчика в мене не було. Привіт тобі, мій друже, в колекції. От, будь ласка, розміщайся собі тут, нехай тобі буде кайф. двадцять тисяч я злив. У мене є відпади, в мене є новий танчик, спокій, спокій. І в мене є нервовий зрив. Я розумію, що танчик падає з дуже маленькою ймовірністю, але з тридцяти семи контейнерів, на які було потрачено певна кількість золота, я не побачив ні жодного містика, не побачив е- якоїсь нормальної кількості золота. По сто, по двісті, і найкраще це було п'ятсот ВГ. Come on, типу, там є півтори, три тисячі, п'ять тисяч. Я не знаю, ну, типу... Ох. Після вч-, я, ну, типу, просто після вчорашнього я все рівно в дикій ейфорії, прям, прям по кайфу. Але іменно ця партія відкриття була, ну, така з гнильцею. Е, тому продовжувати в містики упорювати, я прям назву етер вечірній, бо сьогодні вечором буде етерчик, так і назву. Упорка, упоранта у містики. Вмазанця. О, вмазанка, вмазанця в містики. Друзі, з вами був Вмазанець Бруда. Е, відео вийшло доволі насиченим, тому, е, відео нарізку з етера опублікую окремим відео, сюди його вже тулити не буду. Нагадую про розіграш, який ще пару днів відбувається в телеграм-каналі. Долучайтеся і, е, приймайте розіграш, е, участь в розіграші на бойову перепустку. Також переходіть на етери, ми також плюс-мінус регулярно там щось розіграємо. Е, з вами був Борода, обняв, припідняв і до зустрічі!